Вітання всім. Я в Зальцгітері на площадці, у, на фамільній площадці Celik Automobile. Тут вже років, не знаю, двадцять п'ять назад я машини почав брати з цієї площадки. У них багато є площадок. Давайте я пройдусь, покажу вам. От до них можете телефонувати. Люди дуже коректні і навіть відразу без, без, без огляду попереднього можете купувати машину. Вони як є, так вам і розкажуть все. Volkswagen Passat варіант дволітровий, сто тридцять чотири тисячі пробігу, дванадцятий, двадцять перший, шістнадцять тисяч п'ятсот. Ні, вимазано. Немає подряпин, вмятин, немає оббитостей на капоті. От, Volkswagen Passat вже цікавий. Ну, я думаю, вони ще сторгуються. шістнадцять п'ятсот коштує. Це вже новіша модель, вони всі йдуть з ел і ді. Діодове світло у них. Ну, простенький він. Салон мішок. Коробка передач звичайна, ну, але в базі тут мультикермо, все тут, е, асистенти всі, рух по полосах обов'язково. Ось там на Car Vertical зупинити номер кузова. Ідеальна машина з колесами всередині, запасними. Ось телефон зупинити, Автохаус Celik, без посередників. Телефонуйте, якщо буде потрібно. От е, місяць тому, ні, неділі дві тому проїжджав тут клієнт. От без, без огляду я йому порадив, і він телефонував. Супер, каже, <laughs> так як казав, так і є все. Жодних несподіванок не було. На добрій резині машина, добрий стан. Ніде ні одної коцки немає. Знаю, що Volkswagen е, людей цікавить, тому зупинився детальніше. П'ятий місяць, двадцять шостий рік. Якби що, тюф, якщо хтось для Німеччини. От комусь нормальна машина. Не знаю, чи вони для Німеччини пишуть кауфертраги, може і пишуть. Якщо ні, то для українців так і так не потрібно. Е, купчі ніякої в, в Цулясах. Ну, ні, ні для кого не потрібно, але ми можемо сказати, пишіть українську адресу в купчу і без проблем любу машину купити. Аудюшечка А шість, яка просто ствол.
Ідеальний. двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, е, включаючи штоєр, можна ще відняти П Д В. Е, перша реєстрація третій дві тисячі двадцять третій, два літри мотор, сто сорок пробігу, сто п'ятдесят кіловат, гібрид, дизель, електро. двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це ціна брутто. Що? Ідеальна машина. Вони в основному продають всі ідеальні машини. Я у них не бачив корчів. Або бита, а якщо ціла, то ідеальна. От як і ця. Нема ніде, не, не на даху нічого, ні на боках. Жодної вм'ятини. Шкодєйка, може, комусь буде цікава. Теж ідеально. Теж немає жодної вм'ятини, жодної подряпини. До речі, якщо комусь потрібно, зараз можу е, детально обдивитись машину тут за п'ятдесят євро. Контакти мої є в описі даного відео. От, посилання є е, в описі минулого стріму, який я проводив півгодини тому. Так. Шкода Октавія Комбі Ambition D S G коробка двадцятого року. двісті тисяч пробігу, сто десять кіловат, дизель. Найкращий мотор в світі, не побоюсь цього слова, найнадійніший. До сьомого місяця двадцять п'ятого тюф, одинадцять чотириста дев'яносто, ще й мінус штоєр, якщо брати. Але хто там бере зараз для України? Напевно, ніхто вже не бере. Мало хто бере для України. Для України електричку вигідніше, напевно, брати без розмитнення, бо за таку ще треба віддати чотири тисячі, а то й більше розмитнення, напевно. Ну що, ідеальна машина. Без жодних проблем. Салон мішок, коробка Д С Г, кермо матове. Ну, супер стан у машини. Для Німеччини хтось може взяти таку машину. Надійний мотор, коробка. Так, гольф без цінника стоїть. Проданий, напевно, нова модель гольф сімнадцять чотириста п'ятдесят. дев'яносто сім пробігу, другий двадцять третій. Е, дизельний два літри, вісімдесят п'ять кіловат. Це той новий мотор, який я не дуже, не дуже раджу. Наробили там вони покращень. Обично було все клас з Volkswagen, а тут вони завжди покращували. Тут з мотором ніби запас більший, потужності став гірший. R-Line, нова модель. Гляньте, R-Line в ідеальному стані теж. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ще мінус штоєр. двісті одинадцять пробігу, двадцятий рік, дизель вісімдесят вісім кіловат. Д С Г коробка, двісті одинадцять пробігу. Ну, вісімдесят вісім кіловат, блін, один недолік. Нафіг вони це робили? сто десять кіловат, самі кращі мотори були. На що вони це понароблювали, я не знаю. Інтеркулери, там проблема відкрутити, коротше, зняти для ремонту не розраховані. Це у нас без цінника. Ось, Шкода, теж буде цікавити, напевно, людей. Шкода Суперб, комбі. От, от всі машини як одна, всі, ну немає ніде, просто жодної подряпини, жодної вм'ятини. От оце є, що тут є. Спереді є камінцями трошки побито. І все. Капот, до речі, ні. На бампері камінці. Тут теж нормально. Нікелева частина ця. От ідеальна машина, просто нічого. Стобалово тут нічого не фарбувалось, не перефарбовувалось. Без товщиноміра можу сказати, що тут нічого не роблено. Так, Шкода Суперб комбі, активна V, одинадцятий дві тисячі сімнадцятий, двісті сорок шість пробігу. Але е, ну, таке сидіння трошечки, сидіння саме, ну не видно звідси. Просівши, але не витерте. А кермо матове. От. Так, один і шість мотор, одинадцятий місяць, двадцять шостий рік вже е, тюф, вісімдесят вісім кіловат. Ну, така машина, десять дев'ятсот, ще й мінус штоєр. Суперб. Ну що, нормальні ціни. Так ще й може і торгується на чомусь, не знаю. Так, беха, не знаю. Коротше кажучи, Celik Automobile. Celik Automobile. Е, кину посилання тут під стрімом. Телефонуйте, в принципі, і без огляду можете брати тут любу машину. Це коректні продавці. Вони тут продають, до речі, он ще одна комбі Д С Г. Є у них багато, багато октавій, багато. Ось ще одна, ось ще одна. Просто валом є октавій і пасатів, і всього. Заходьте на площадку, шукайте.
Вони займаються також е, і битками. Отакі є машини. Porsche вон коцнутий. Якийсь свіжачок Porsche. Немає цінника, але він, напевно, є в них на площадці, на сторінці. От. дев'ятсот одинадцять Targa чотири ес. Ззаді трохи коцнутий і спереді. Є тут у, у них і нові машини, вони і на Австралію, і на Англію продають. Он, наприклад, от стоїть право, е, з правим кермом Porsche за двісті сімдесят тисяч євро. І вже є вм'ятина. Нова машина і вже з вм'ятини, бачите? Отака машина. Нуль. Це хтось випробовував і зробив вм'ятину. Да, на такій машині. З правим кермом. Все в карбоні навколо. <laughs> Тут одні гальма, гальма, напевно, на кожне колесо тисяч десять коштують. Мінімум вісім. Да, ну, таке. Це все є на стоянці. У них є на площадці. Окремо, окремо по спортивних автомобілях Sportwagen Centrum Celik. І зря не прокатаєтесь, це точно. Якщо будете якусь машину там переживати, що треба з оглядом попереднім, можете без попереднього огляду висилати завдаток, якщо машина цікава. Он, до речі, стоїть Passat, тільки проїхав. От, клієнти позвонили, Passat <laughs> є, і зразу вислали всі гроші. Ну, бо вони знають, що, що то за фірма. Вони знають, що їм як сказали, так і є. От. Не знаю я, до речі, яка ціна, але знаю, що вислали, відразу вислали кошти. Тут при мені, поки я був, поки машину оглядував людям теж. Ну все, закінчую. На все добре. До наступних відео. Телефонуйте, якби що, я тут. Можу ще подивитись машину тут, якщо потрібно якусь детально. На все добре. До, до наступних відео.